Bed, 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 bed. I can get out of bed, no drugs make me bad. I can get out of bed, yeah, drugs.
Всім привіт, це Baiyun Cat. Ну що ж, поїхали подивимось, чим займаємось, поки ви не бачите. А у нас перша ціль – збір від Ізвірка, збір кавою. Наша ціль лярд п'ятсот, трошки кілів стоїть на фермшмоті. І у нас раствор. Дивимось, шмот не змінюється і по газеті зносимо десять і сім. Гарно залетіли і багато знесли. Але, на жаль, ця жирнюща ціль одягає щит. Далі збір на нашого гравця. вісімсот міці, чотириста кілів стоїть на бойовому шмоті, кріп просить луки Т чотири. Виходить збір, дивимось шмот, тут неймовірна соляночка, майже п'ятнадцять астроліта. Хлопці прожимають килими і долітають до нашої пастки. Бачимо, не пробивають, але виходять на балістах. Дивимось звіт. Приймає наклені кавалерії, має двадцять дев'ять лям, вісімсот червоними, виходить п'ятсот штук. Йшли вони соляночки типу п'ять нуль п'ять. У нашого гравця по ляму Т п'ять, по один плюс кожного Т чотири і по дев'ять кожного Т два без луків Т два. чотири фама, фрі-то-плей герої і донатний змій. Приймає кавою Т два, гарнющий розмір на їх Т п'ять і Т чотири на наші Т два. А у нас наступна ціль ляр двісті двісті сорок кілів на фермшмоті. Збор від А нуль одинадцять, збір піхами. Виходить збір і бачимо повний раствор, ціль онлайн і одягає бойовий шмот. А по газеті дванадцять і вісім, і це в онлайні дванадцять і вісім. Ну хто ж так приймає? Оце нарибалив нам багато кілів. Планета А П Ц вітає вас у себе на телеграм-каналі. Вас очікує чат для бесід, де можна гарно провести час. Різні послуги для гри на ваш вибір. Завітай на планету А П Ц. А у нас наступна ціль дев'ятсот міці триста кілів стоїть на фермшмоті. Збор від А нуль одинадцять, збір дев'ять п'ять сім. Ціль онлайн одягає бойовий шмот, але він горить і палає, а ми дивимось звіт.
А було там п'ятдесят один лям, клін стрільців два і п'ять червоними, неймовірна пастка, у нас виходить вісім штук баліст. У гравця свої Т п'ять по двісті плюс, по три плюс кожного Т чотири, Т два по одинадцять, піхи кава і п'ятнадцять луки Т два. Неймовірний склад, як ми звідти вийшли, не розумію, але вийшли і маємо гарнющий звіт. У гравця три фама, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей, фамільяри і кріп, соляночка Т п'ять. Ставимо лайк і йдемо далі.
The stars above shine down.
Наступна ціль на запалі сімсот міці, сто кілів, фіол, голд, бойовий шмот. Гравець робить ер те пе на траву, а у нас збір від А нуль одинадцять дев'ять чотири сім. Виходить збір, прожимаємо швидкі килими. І долітаємо, бачимо, наша ціль горить, вибиваємо його з трави і біжимо дивитись звіт. А було там двадцять п'ять лям, фаланга стрільців, шість і п'ять червоними, шість сумарно. Гарно залетіли і знесли половину луків. У гравця свої Т п'ять по триста, по один плюс кожного Т чотири і по шість кожного Т два. І найцікавіше, так, він приймає нас без лідера, де він його дів, чи сховав, чи загубив, але дарує нам класнючий звіт і багато кілів. Ось такі рибалки трапляються нам на путі. А у нас наступна ціль жирнюща лярд шістсот триста кілів стоїть на шмоті полювання. Збір від Алекса Профі, збір міцною кавою. Підпалюю нашу ціль, а ми дивимось звіт.
You are my, my heart's
А було там двадцять один лям, клін піхоти, сім і три червоними, вісім сумарно. Залетіли на всю піхоту під нуль, ще й половину кави. У гравця п'ять фамів, фрі-то-плей героїв, фрі-то-плей, фамільяри свої Т п'ять по два плюс Т чотири і трошки Т два. Ставимо лайк і ще один збір, цього разу луки-базуки. Наша ціль горить і палає. І цього разу залітаємо ще на чотири і п'ять червоними, залишається вісім і вісім.
In the stillness
Наступний збір від Динамо, збір луками, базуками, і біля нас вже труться чайки, отже, в таймінг підбивають збір після нас.
love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars
Ми залітаємо на чотири шість і по газеті бачимо, чайки зносять все під нуль, чотири і два. Швидке занулення, швидкі кіли. А у нас наступна ціль ляр триста, трошки кілів стоїть на фермшмоті. Збор від Алекса Профі, збір піхами. Дивимось, шмот не зміниться, наша ціль досі спить і горить, і палає. А ми дивимось звіт.
shine down.
А було там двадцять шість лям, клін стрільців, п'ять і вісім червоними, шість сумарно. У гравця свої Т п'ять по чотириста плюс, по три плюс кожного Т чотири і по чотири кожного Т два. чотири фами, фрі-то-плей герої, фрі-то-плей фамільяри. Ще один збір і цього разу луки-базуки. Залітаємо ще на мінус сім і п'ять, залишається дванадцять лям військ.
Shine down on my love.
Біля нас чайки розпочали збір і йдуть міцною кавою. По газеті бачимо, зносять ще сім і чотири. Крайній збір від нас – кава. І після збору виходять соло-атаки добирати залишки. Ми залетіли ще на чотири три і лям для соло-атак. Гарнюща ціль, гарнющі кіли.
You are my, my heart's desire, my soul's eternal
І наша крайня ціль сімсот міці, три кіла. Збор від Ізвірка, збір кавой.
Міцна кава у ізверга розриває нашу ціль. Наша ціль горить і палає, а ми дивимось звідти. А було там чотирнадцять, фаланга піхоти, залітаємо на десять і п'ять. Дуже смачно зносимо всю каву, всю піхоту, залишаються луки, і ми добиваємо в соло. З нами ніколи не буває сумно, завжди знайдемо чим себе розважити. Якщо хочеш приєднатись до нашої родини, пиши мені у грі, Baiyun Cat чекає твого повідомлення. А на цьому в мене все. Дякую всім за увагу. Тисніть на дзвіночок. Всім пока.